Чоловік, який вам присуджений долею, чи поруч він з вами? Давайте подивимось. Подумайте про себе, особисті розклади, відповіді на запитання, будь-якої сфери життя. Амулети до кінця цього місяця, тобто два дні, знижка 70%. Тому що деякі вже замовили, і п'яте я молек, і дівчата, я роблю це і хлопці віртуально, В тому плані, що я знаю, які енергії вам необхідно додати в ваше життя, щоб ви стали на ваші вехи життя, і на ці вехи ви були щасливі, здорові, багаті і гарні. І так дивно, з чоловік задоволює. Чи близько він? Карти кажуть мах, карти кажуть, що ви. Маг, дівчата. Тобто ви маєте зараз все необхідне для того, щоб чоловік за долею був поруч з вами. Тому хто з вас ще це не усвідомлює, подумайте про це. Подивіться навкруги, тому що він десь поруч. Вам зараз доля як магу дає це. Так, але, але зараз. Зараз ми подивимось, так, так, так. Боже, скільки багато карт. Я скажу вам так, що ви знаєте цього чоловіка задоволею. Вибачте, цей чоловік зараз нічого не робить, він висить да нічого не робить. Я повішу краще. Нехай якусь ситуацію, можливо, сама вирішиться. Ну Взагалі ця людина, вона ще є маніпулятор щоб ви знали І у вас не було. Оновлення відносин, дівчата. Тобто цей чоловік, з яким ви вже знайомі, мої кохані. Хто щасливий, я рада, хто не дуже, вибачте. Ви знаєте, що ви долю робите самі. Боже, одні старші аркани дівчата, четвертий старший аркан закохані. тобто Треба зробити вибір щодо цього чоловіка. Або у вас є третій фактор, який вам заважає з ним будувати відносини, або у нього є цей третій фактор, який заважає йому будувати з вами відносини. Це може бути все, що завгодно. П'ю, випиваю, курю інші жінки, боже, гроші, у когось інші місця проживання, у когось діти, все що завгодно і. Вісім жезлів, дуже скоро, що буде дуже скоро, дуже скоро ви будете з цим чоловіком разом. Ви кудись з ним чи переїдете, чи сядете в одну лодку життя, або поїдете в якусь поїздку, у когось це таке ж є. Буде у вас якісь претензії до нього, нічові да? думки, але все рівно ви будете разом з тим чоловіком, тобто поновити відносини.